Сьогодні журналісти відзначають своє професійне свято. З цієї нагоди українських акул пера оригінально привітало Міністерство оборони. Військові запропонували кореспондентам побути, так би мовити, у шкурі бійця. Що з цього вийшло, знають наші кореспонденти.
Журналістів розділили на чотири команди – телевізійники, газетярі, інтернет-видавці та кінохронікери. Потім кожного новоспеченого бійця обмундирували.
А скільки кілограм тут?
Військове нормально, зрештою, виявилося 20-кілограмовими обладунками. Один бронежилет кілограмів 15 важив. Далі нас під'єднали до системи лазерної імітації «Майлз». У бронежилеті, шоломі та автоматі увімкнувся комп'ютер.
Этот прибор будет посылать лазерный луч, который будет нести информацию о вашем номере того, кто стрелял, и о времени, когда вы стреляли. Плюс система подает сигнал с помощью вот этого динамика, начинает пищать. То есть человек, который запищал, он знает, что он убит.
Першим був конкурс капітанів. Їм потрібно було переправитися на інший берег річки, потім повернутися назад, а далі долучилася уся команда. Бігом ми направилися до умовного поселення, аби сісти на хаммери та дістатися поля бою. А там нам видали патрони, цілих 4 магазини. Зарядити один нам потрібно було власноруч.
У заряджанні магазина є свої нормативи. На п'ятірку треба його зарядити за 27 секунд. Якби не ця каска, я вправилась. Вона мені трошки завелика. Ой, я готова!
Коли вся команда отримала набої, нас вивели на позицію і нарешті розказали план дій.
Ваша задача захватити вот этот об'єкт, дальність до нього 200-250 метрів.
Після команди всі кинулися у запеклий бій.
Побігли.
Добре, що військові були поруч і показували, де правильніше зайняти позицію для оборони.
Друга група! Серега! Вперед!
Будь-який фітнес відпочиває у порівнянні із цими навчаннями. Нести на собі 20 кілограмів зайвої ваги та ще й стріляти – справа не з легких. Але у нашій роті слабких не було.
Правильно?
За 10 метрів до нашого об'єкту мене вбили. На жаль, я була не єдиною жертвою. Від рук умовних терористів постраждала і Аня.
Вбивати журналістів було дуже цікаво. Журналісти діяли дуже професійно, як для першого разу. Нам дуже сподобалось.
Сподобалось і нам, а ще дужче, коли оголошували переможців.
Шановні колеги, за результатами поєдинку перемогла команда телевізійників.
Друге місце посіли кореспонденти із друкованих видань, третє – інтернетники, четверте – кіномани. Хоч конкурси були складні та важкі, всі журналісти залишилися дуже задоволеними. Батьківщину захищали Олена Поскребишева та Олексій Ковалевський. Телеканал «Київ».